Подія Новий рік у Pokemon GO стартує з понеділка тридцятого грудня о десятій годині ранку та буде діяти до середи першого січня до двадцятої години вечора за вашим місцевим часом. Бонуси події. Ви отримаєте дві тисячі досвіду за ловлю покемонів за допомогою найкращого кидка. Під час цього заходу небо осяятимуть святкові феєрверки. Наступні покемони частіше з'являтимуться у дикій природі. Також у вас буде більше шансів зустріти сяючого покемона. Джигліпаф у стрічці, Хут-Хут у новорічному вбранні, Вурмпл у святковому капелюсі. Наступні покемони з'являтимуться у рейдах. У вас також буде більше шансів зустріти сяючого покемона. Пікачу в шапочці зі сніжинками, Ретікейт у вечірньому капелюсі та Вобафет у вечірньому капелюсі. Будуть доступні завдання на тему заходу. Виконуйте завдання польових досліджень, щоб заробити зустрічі з покемонами на тему події. Тематичні дослідження також будуть доступні протягом усього заходу. Виконуйте завдання, щоб заробити зоряний пил і зустрічі з покемонами на тему подій. Не забувайте слідкувати за вітринами на різних покестопах, щоб помістити покемона для конкурсу. Що ж, а на сьогодні в мене все. Ставте лайки, підписуйтеся на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.